Днями у Дніпрі ціни на імпортну черешню сягали однієї тисячі гривень за кілограм. Зараз вони різко знизились. За словами експертів, ще більшого падіння ціни можна очікувати, коли буде врожай вітчизняної черешні.
В Україні вже розпочато і сезон черешні, але треба зауважити, що це перша черешня, це черешня ранніх сортів, її ще в народі так називають майка, майська черешня. Це дрібна ягода, вона не володіє такими суперякісними показниками, як вже черешні середніх та пізніх сортів, але також користується попитом у покупців, тому що перші, наприклад, партії цієї черешні наразі коштують шістдесят-вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Коли імпортна черешня зараз опустилася вже вона в ціні від ста п'ятдесяти гривень до там, трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот, в залежності від країни вирощування та якості і обсягів партій ягоди. Ми давали вже декілька коментарів ще тиждень тому, коли перша черешня імпортна з'явилася на ринках Київської області, Дніпра, роздрібні ціни були захмарні, приближені до тисячі гривень, навіть вище. Але, як ми попереджали, ця ситуація не довгострокова і вже наразі немає далеко таких і близько немає таких цін, і ціни на імпортну ягоду також просіли. А більш вони ще будуть нижчими, коли підуть вже інші сорти українського виробництва. Це слід очікувати вже за тижня два-три.
Проте ціна на черешню буде все одно вищою, ніж зазвичай, оскільки частина півдня України лишається окупованою.